Найбільша суперечка і помилка більшості інвесторів: в що вигідніше інвестувати, в окремі акції чи в ETF, і якщо окремі акції, то в які дивідендні компанії чи недивідендні компанії. В цьому відео я вам покажу на власному прикладі. Я інвестую вже більше 2 років здебільшого в акції американських компаній. І от покажу вам на власному прикладі, що в мене вийшло, який в мене зараз плюс або мінус по портфелю, і що було, якби я інвестував в окремі ETF, точніше тільки в ETF. Зробимо таке порівняння і покажу вам свій портфель, де мої дивідендні компанії і недивідендні компанії, в які компанії мені було вигідніше інвестувати, і наскільки в мене там плюс або мінус. Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Звичайно ж, на початку заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. До речі, порівнювати ми будемо з трьома ETF-ами. Перший це SCHD, дуже часто ви про нього питаєте в Ютубі, і найбільш популярний ETF серед підписників чомусь, мабуть, тому що він має найбільшу дивідендну дохідність 3,47, 3,5%. І наступні два це буде ETF на індекс sp500 VOO і другий це ETF на індекс nasdaq QQQ. До речі, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Почнемо з чого? З дивідендні або недивідендні компанії. Якщо подивитися, наприклад, я маю двох брокерів, один це Interactive Brokers, другий Trading 212. От, якщо подивитись на Interactive Brokers, то бачимо, що на даний момент він там в плюсі на 660 доларів. Якщо подивитися на Trading 212, то він в мінусі там на 5%, мінус 2700 злотих, це приблизно там 600 ті самі доларів. Єдиний момент, що тут в мене то якраз таки показується в доларах, все нормально, а тут показується в злотих. І здебільшого цей мінус виходить у мене із-за курса валют, тому що коли я інвестував, долар там був відносно злотого в основному 4,3, 4,5. Зараз він впав до там 4 злотих за долар, і із-за цього в основному в мене тут написаний мінус. Якщо, наприклад, подивитися тут ще на 1 серпня, то взагалі він був в плюсі там на 12%, плюс 1500 доларів, десь так сказати. Ну і знову ж таки цей брокер показує, якщо взяти, наприклад, ось Meta Platforms, тут є така штука як Return, і подивитися, що загальний мій ріст по цьому активу плюс 150%, плюс 149 усе. Але FX Impact, тобто це от якраз воздействие курсів валют, то бачимо, що мінус 13%. От я коли в нього інвестував, то курс там був майже 5 злотих за долар, і оце воно є, і воно його віднімає. І тому загальний return виходить всього плюс 136% за ці там 2 роки відносно валюти, в які я інвестував. А інвестував я в злотих, в польських злотих. І спеціально для цього я користуюсь окремим сайтом Track Your Dividends. Сюди я вписую власноруч всі свої компанії, Які в мене є, і я їх отак поділив на недивідендні компанії і на дивідендні компанії. Найбільша баталія багатьох інвесторів кажуть, так, треба інвестувати в дивідендні компанії, тому що вони вам відразу виплачують від дивіденди і ви маєте гроші. А хтось каже, ні, не треба, не потрібно інвестувати в дивіденді, треба в недивідендні, тому що вони більше ростуть. І, в принципі, на власному прикладу, я не кажу, що от саме так треба, я не говорю про те, що я інвестую в класні акції, а хтось там інвестує в погані. Ні, мій вибір впав на такі ось акції, і що в мене в ітогі вийшло. Бачимо, що в мене є ось недивідендні мої акції тут, такі як Amazon, Ptai, Google, Meta, NIO, Palantir, PayPal, Snap, Tesla. І здебільшого, якщо тут подивитися, то тільки раз, два, три, чотири компанії в мене в мінусі. І здебільшого тут є тільки дві компанії, про які я часто говорив, що це такі досить ризиковні компанії. Це BioXcel Therapeutics, Ptai і NIO, китайська компанія. Далі ще PayPal і Tesla. Інші компанії, бачимо, що вони в основному були раз, два, три, чотири, п'ять компаній основних в плюсі, і інвестував я в них такі досить нормальні суми. І якщо подивитися по цьому портфелю, бачимо ось тут плюс 2300 доларів плюсом. Якщо взяти дивідендні мої компанії, то тут ми бачимо відразу мінус 1642 долара. Тобто дивідендні компанії мене підводять і вони мене виводять в мінус. Віднедавна сюди перейшла компанія Alibaba, так само китайська, і вона мінус 742 долара. Ще донедавна вона не виплачувала дивіденди, з цього року вона почала, чи там з кінця 2023 року вона почала виплачувати дивіденди, тому вона перейшла сюди. І якщо подивитися, то тут в мене набагато більше вже компаній, тут дивідендних, і з них половина в мінусі. Тут десь 19, здається, в мене компаній, і з них 10 в мінусі, 9 в плюсі. Тому в моєму випадку тут такі компанії, як Apple, AbbVie, Alibaba, British American Tobacco, Cisco, CVS, Eto, First Citizen Bank Share, Gray Television, JD.com, Lockheed Martin, Medifast, Medical Property Trust, NextEra Energy, Next Energy Partners, Pfizer, T. Rowe Price, Visa і Verizon Communication. Велика частка в мінусі в мене це MPV, Medical Property Trust, мінус 1000 доларів. І знову ж таки ця Alibaba, мінус 742 долара. А інші компанії, в принципі, вони то туди, то сюди, в плюс, в мінус там скакають. Якщо взяти в середньому, то ми бачимо, що тут мінус 1700, тут було плюс 2300, в середньому виходить десь 650 доларів плюсом за цей весь період у мене вийшло. І Не дивідендні компанії мене вивели майже там плюс 2,5 тисячі доларів, дивідендні компанії мене вивели в мінус там 1,5 тисячі доларів. Тому ось на моєму прикладі ось так це получилось. І тепер друга річ, щоб вигідніше було мені інвестувати в окремі акції, які ви вже бачили, чи в ETF фонди. Я тут веду собі таку табличку, так само хто мене давно дивиться, знає про цю табличку, де я записую, в які там дні, коли я собі там що інвестував, і в загальному є такий підсумок. В середньому я там хотів інвестувати десь по 1000 доларів, на початку взагалі по 250 доларів в місяць, але потім зрозумів, що можу по 1000 доларів інвестувати, але не завжди це получалося. Якщо взяти там 2022 рік, то в середньому десь плюс-мінус так і получилося. Я заінвестував там майже 12 тисяч доларів без 100 доларів. В минулому 23-му році я не зміг заінвестувати 12 тисяч доларів, заінвестував тільки там 8600. А якщо так в середньому порахувати, то ну от візьмемо ось ці два роки, 2022, 2023, тому що в 2021 я інвестував там всього пару місяців, здається, щось таке. І якщо скласти ось оці два роки і з <laughs> попереднього того року ось тут ці 2000 перекинути сюди, то вийде, що в середньому я заінвестував десь 937 доларів в місяць. Середнє моє получилось інвестування щомісячне. І є такий сайт, як Портфоліо Visualizer, колись я про нього вже так само розповідав дуже давно. І тут можна собі подивитися, що було, якби ви інвестували в той або інший якийсь актив. Це можуть бути як і ETF, так само і окремі акції. Тут собі я повибирав свої параметри, які мені потрібні. Хто не розуміє англійську, 21 століття, слава Богу, є, можна натиснути праву кнопку мишки і натиснути тут «Перекласти мовою українська», і воно ось так вам поперекладає, що ж це означає. Період часу інвестування з року в рік, від початку я вибираю від 2022, тому що в 2021 я інвестував там тільки 2 місяці, і це буде несправедливо його рахувати. Кінцевий рік це 2024, січень воно вже там не рахує, тобто до грудня 2023. Початкова сума я вибрав, що 937 доларів, внести фіксовану суму грошові потоки, сума внеску, давайте, мабуть, на англійській, тому що вдруг у вас не буде переводитись. Тут щомісячне поповнення було в середньому, я поставив так само 937 доларів. Знову ж таки, воно не порахує все точно так, як є, тому що десь я інвестував на початку місяця, десь на кінець місяця. Якщо подивитись ETF schd, то бачимо, що за рік, ось на початку там року він коштував 77, потім в травню 69, тут взагалі був впав до 67 в жовтню. За останні 5 років бачимо, ось воно виросло там на 59%, за максимальний період часу на 206%. До речі, про sp500 ETF на індекс sp500 VOO так само от за рік він виріс на 23%, за 5 років виріс на 87%, за максимальний період 332%, рахуючи від 2011 року. І наш NASDAQ, ETF на індекс NASDAQ за останній рік виріс на 52%. Це дуже круто, так, це щось таке трішки нереальне. <laughs> От, але із-за того, що він ось тут так добре впав був. За 5 років він виріс на 164% і за максимальний період часу на 723% виріс, але він вже рахується там від 2000 року. Тут виставив, що інфляцію ми не враховуємо, ребалансинг виставив, що щомісяця, щоб воно мені там ребалансувалося. Ну і інші показники можете собі побачити, там в принципі нічого такого, що з левереджем, що я там не інвестував ніякі в плюси, не інвестував з плечем і так далі. Тут нижче вибрав собі, ось є для прикладу три портфелі. Перший портфель — це якби я інвестував тільки в ETF на індекс sp500, в VOO тікер, другий — це SCHD, і третій QQQ на ETF на індекс NASDAQ. Тут повиставляв, що по 100%, це якби що 100% я сюди якби інвестував своїх всіх грошей, які ми там вибрали по 937 доларів, потім 100% сюди і 100% сюди, і в ітогі воно нам в кінці нам покаже. Ось, натискаємо аналіз портфоліо. І результат був би ось такий, що 27 тисяч доларів в мене б зараз би було, якби я інвестував постійно в індекс S&P, ETF на індекс sp500. От, по факту я зараз маю там 23 тисячі доларів, плюс там ще плюс 1000, тобто десь 24 тисячі доларів. По факту мог би мати 27 тисяч доларів, якби я інвестував постійно тільки в ETF, там купляв по одній-дві, ну, так сказати, акції. Якби я інвестував в SCHD, це був другий наш портфель, то я мав би зараз приблизно 25 тисяч доларів, що вже не настільки багато, бо від 24, тобто ще на тисячу там більше. І якби я інвестував в QQQ, в ETF на індекс NASDAQ, то було б майже 30 тисяч доларів в порівнянні з тими 23-4, що я зараз маю. Тут нижче ось написано, як воно росло. В принципі, бачите, всі індекси плюс-мінус росли однаково. Більшість людей, більшість інвесторів кажуть, що ліпше, краще інвестувати в недивідендні компанії, в акції росту, вони швидше ростуть, вони більше розвиваються і дають більший прибуток, аніж дивідендні. В моєму випадку, в принципі, так і вийшло. Звичайно, я тут не показав, що ще скільки мені там дивідендів виплатили за цей період часу. Здебільшого я на початку інвестував в більшість акцій, які не дивідендні, от, і тільки останні там півроку, мабуть, почав активно інвестувати в дивідендні компанії. Я про це там розповідав в попередніх своїх відео. І за цей період часу мені там ще виплатили, я не пам'ятаю, 300 доларів дивідендами чи щось таке. Десь тут от буде відео, я щомісяця там показую, скільки мені дивідендів виплатили. Що підтверджує той факт, як більшість людей кажуть, інформації море, інформації багато є доступної, але нею мало хто користується. 90% людей люблять Пройти самі свої помилки, навчитися на цьому, отримати свій досвід і не хочуть слухати тих, хто вже розповідає, що люди, робіть ось так. Більшість думають, що вони розумніші. І тільки 10% вчаться на чужих помилках. Друге, в що вигідніше було б мені інвестувати, по факту бачимо, що вигідніше було б інвестувати в ETF, і це було б набагато більше мені принесло прибутку. Хоча, якщо ж подивитися в тому самому Interactive Brokers, то бачимо, що ефективність мого портфелю, от моїх акцій там плюс 36% відносно S&P 500, який показує тільки 17% плюсом. Але це воно рахує відносно попереднього року, ну точніше одного року. Тут ось плюс 36, а S&P 500 всього плюс 17. Тому, так сказати, в два рази я обігнав той індекс S&P 500, але це відносно тільки відрізку оцього часу, відрізок одного року, а не всього часу, що я інвестую. І тільки на цей портфель, от, він не включає ще мій другий портфель, в який я інвестую там якби довше, і його не можна сюди додати, щоб порівняти. От, по факту ж ми побачили, що якби там інвестували через оцей портфоліо візуалайзер, то було б набагато більше грошей, інвестуючи через ETF. Тому ось такі мої результати. Показую все, як є. Хто, знову ж таки, дивиться мене давно, ви бачите, що я показую як свої і плюси, як свої мінуси, що в мене там получалось в якісь моменти. Взагалі в мене там довгий період часу було на початку постійний мінус, і про це все вам розповідав, так само, як і про те, що, наприклад, є плюси. Плюси невеликі, все без прикрас, не так, як там хтось розповідає, що о, ми зробили плюс 100%, плюс 200, плюс 300% за місяць. В реальному житті такого немає. Звичайно, я не кажу, що я найкращий інвестор, я всім кажу, що я тільки початківець, я тільки в цьому розбираюсь, от, і показую, як це відбувається в реальному житті на своєму власному прикладі і досвіді. Тому в підсумок другої частини, як і більшість говорять, що не заморачуйтесь з інвестиціями в окремі акції, а інвестуйте собі в ETF і будете мати більш спокій. От, вибирайте там, не знаю, ETF на індекс, наприклад, S&P 500, або там NASDAQ, або той самий SCHD ETF, і собі регулярно інвестуйте, і він вам буде приносити і плюс, і плюс ще якісь там дивіденди вам будуть активи приходити. Я ж здебільшого, як ви бачите, інвестую в окремі акції, деколи виходить добре заінвестувати, так як було з метою, наприклад, що вона плюс там 150% зробила. Ну, деякі не досить вдалі. Реальне життя виглядає таке. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас плюси або мінуси на початку 2024 року по ваших портфелях, по ваших акціях, що у вас там найбільше в плюсі або що найбільше в мінусі. Буде цікаво почитати. Ставимо вподобайку, підписка, втискаємо дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.